До нашого етеру, до нашого, до нашої розмови зараз залучаємо Ярослава Юрчишина, народного депутата фракції «Голос», заступника голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Вітаю вас, пане Ярославе.
Добрий вечір.
Президент сказав про те, що в Україні корупції вже немає, а всі корупціонери з грошима виїхали. І кого президент такою заявою заспокоїв?
Е, ну, напевно, самого себе. От, бо і суспільство дуже чітко бачить, що, на жаль, корупційні ризики нікуди не ділися, і ми фактично щотижня маємо розслідування наших, ваших колег-журналістів-розслідувачів, які дуже чітко показують, що, на жаль, корупція не зникла.
Логічно.
І ми зараз маємо дуже, дуже небезпечний варіант корупції, а де-факто мародерство, коли м- чиновники, відповідальні за розподіл ресурсів під час воєнного стану, розподіляють їх нецільово, а досить часто з пріоритетом власної кишені. Це вже не лише корупція, це насправді мародерство. От дуже прикро, що президент її не помічає. Ми бачимо, що тижневі звіти Вищого антикорупційного суду про відкриті судові дискусії про великі корупційні справи. І тут ми маємо, скажімо, корупцію на найвищому рівні від голови, колишнього вже голови Національного банку до ще діючого голови Рахункової палати. В принципі, по багатьох моїх колегах, народних депутатах, в тому числі від більшості, тривають слідчі дії щодо незаконного збагачення чи подання недостовірної інформації в деклараціях. Тому, чесно кажучи, дуже дивує позиція президента. Переконаний, що вона зараз грає проти нас, бо як суспільству, яке докладає неймовірних зусиль у боротьбі з рашистами, як нашим міжнародним партнерам, які надзвичайно готові нам допомагати, потрібна не окозамилювання, а щирість і розуміння того, що проблеми корупції нікуди не ділися. І це другий фронт, який необхідно так само закрити і так само перемагати в час війни. Те, що якась частина олігархів виїхала і зараз базується в Монако, то це скорше наслідок корупції, а не її зникнення. Бо, в принципі, переважна більшість цих людей не мали жодного права виїжджати з воюючої країни як люди призовного віку. І це питання, напевно, знову ж таки до влади, до нашої прикордонної служби, до наших митників про те, а яким чином взагалі ці люди опинилися за кордоном. Тому або президента,
Я якраз, Ярославе, я якраз хотів запитати, а як же тоді корупціонери без корупції з мішками і е, валізами, з багажниками готівки могли виїхати з України?
ну, видно, що, власне, їх випустили для того, щоб мати можливість прозвітувати, що корупція виїхала. А це, звісно, жарт. Насправді, на жаль, недавно, не на жаль, а просто от як факт, недавно було розслідування Національного агентства запобігання корупції, де чітко зазначили, що через проблеми ну, некоректності, так, нечіткості в указі президента про введення воєнного стану, насправді у нас кордон, на жаль, з дірками, от, і а, виїжджало дуже багато людей по так званій системі «Шлях», а, не маючи на це жодних підстав, а, не будучи волонтерами, не будучи людьми, які забезпечують Збройні сили, але, власне, зловживаючи цією, цими неточностями. Тому корупція нікуди не виїхала, от, а, бо те, що мішки з грошима перемістилися через кордон, не означає, що корупція зникла з України.
Ну, остання корупційна справа, яка у всіх була, була на устах, це от справа Микитася, якого знову ж а, загребли на спробі дати хабаря міському голові Дніпра. Там взагалі якісь космічні гроші, а, як на мене, по часам війни про це йшлося. І якось ця справа так от спалахнула, а потім отак так тихенько про неї всі вже почали знову забувати. Є якась ясність, що там відбувається навколо цього всього? Ну, тому що ми розуміємо, хто такий Микитась, ми розуміємо, які зв'язки у нього там із Татаровим, то вони сварилися, то вони мирилися, то вони Укрбуд ділили, то вони е, знову все поділили. От що там взагалі навколо цієї справи?
Зараз триває передсудовий етап, передсудове слідство. Власне, справді є величезна складність в тому, що пан Микитась, посилаючись на свого друга, заступника керівника офісу пана Татарова, ну, таке враження, що вирішив, що Бога за бороду схопив, перебуваючи під а, розслідуванням у справі зловживання при будівництві житла для Національної гвардії, Він вирішив за десять відсотків від величини проекту порішати з публічною особою, з мером Дніпра, власне, передачу його компаніям одного з проєктів відновлення, які заплановані в цьому місті. Оскільки справа ведеться Національним антикорупційним бюро і, слава Богу, вже повноцінним незалежним спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, бо незважаючи на всі, всю протидію Татарова, ця структура таки отримала свого керівника пана Клименка, я більш ніж переконаний, що справа до суду дійде. От. А єдина величезна проблема, яка очікує цю справу, це те, що, звісно, сторона захисту буде всіляко шукати можливості затягувати розгляд справи. Ми вже були свідками, як пан Насіров, наприклад, його захисники вимагали читати всі вісімсот томів обвинувачення, тобто не резолютивну частину, в чому обвинувачується, а все-все-все підґрунтя. От, а, і ми будемо бачити те саме і в даній справі, але в кінцевому варіанті, я думаю, що і пан Микитась буде відповідати. Дуже сподіваюся, що з часом, коли зникнуть а, політичні, а, скажімо так, дахи в пана Татарова, і йому доведеться відповісти не лише за те, що відбувалося у справі Микитася, а за те, що, власне, відбувалося ще з часів Майдану, коли він, будучи високопосадовцем Міністерства внутрішніх справ, заявляв, що майданівці самі себе розстріляли, тобто діяв, ну, конкретно в інтересах країни-агресора, в інтересах Росії.
Розстрілювали, так.
І я думаю, що влада не вічна. У нас, слава Богу, ми не русня, у нас відбувається періодична ротація влади. От, зі зміною влади, я думаю, ми багато що цікаво дізнаємося про пана Татарова і про всіх його а, посіпак в різних структурах, де він зміг їх розставити.
Залишається тільки дочекатися війни, закінчення війни, перемоги, а потім зробимо висновки з цих усіх ситуацій. Спасибі вам величезне, Ярославе. Ярослав Юрчишин був з нами, народний депутат фракції «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної діяльності.
Будь ласка, добре.